Значить так, Шкет.
Вбиває.
Сьогодні прапор піднімаю я. Поняв? Не поняв, не поняв. Що значить не поняв? Я старший, значить, я повинен піднімати. Поняв?
Не
поняв. Вчора я прапор піднімав, в мене все вдалося. Так, мамусік, вставай. Поки цей улизується, підемо прапор піднімати. Добре? Ну давай, давай. Давай, підйом. Чекаючись. А то ці малі поперед батька в пекло лізуть. А я вже старший, мені треба прапор піднімати, правда, Сонік?
Не сваріться, дітки, ви удвох будете прапор піднімати.
О, Боже, і за то білюзги забув, куди йти. Не в ту сторону прапор піднімати. Ну, давай, відкривай двері. О, а ти куди? Куда, куда? Прапор піднімати. Бабка сказала, що мені теж можна. Поняв? Поняв, поняв, давай. Ай, ну що там на вулиці? А? Тепло, спекотно. А літо, що ж ти хочеш? А, літо, ну добре. Пішов я. Куди поліз? Я ж сказав перший піднімати. Нічого, ти там посидиш, а я зверху. Що з тобою не зробить? Мамка, давай прапор дачний піднімай. І дачний прапор, рахую, піднято. І скільки там на вулиці? Ой, а я цифрок не знаю. Мамочка, скільки там? Ого, пилісно, навіть цифри не знаю, я й то знаю. 22. А, з самого ранку, мамусінька, це ж скільки буде в день?
Та кажуть, що буде 34, 36.
У.
Ну, а що ти хотів? Це ж літо.
Ну, а літом таке буває, щось я не припам'ятаю. Да що ти там не пам'ятаєш, ти вже склероз. Давай, мамка, відкривай двері, бо я вже хочу на вулицю. Тобі не можна, я тобі що сказав. Сиди тут, буду я з тобою там бігати по всьому полі. Ой, що за люди, що за молодёжь. Ну да, молодёжи нам дорога, старикам почёт, да. Ну на, тобі ж почёт, ти ж прапор піднімати хотів. Ой, може, може, да. Ну все, я пішов гуляти, а ти, Муська, тут сиди. Ну да, конечно, буду я тут сидіти, я теж хочу подивитися, що там на вулиці. Подивився і додому, бігом. Мамка. Ага, так я тебе послухаю. Я теж твій пішов, гані, мене почекай. Ну добре, всім підписчикам пока. Бо ми з Соніком побігли гуляти. Свобода, воля, ура! Пока-пока. Пока, підписчики, пока. Мушу за цим наблюдати, щоб ніде не пропав, а то мамка насварить. Всім гарного дня. Спекотно, але затишно і тихо.